Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про гнів, про агресію, про те, що заважає нам бути щасливим, наповненим, будувати здорові відносини з однієї сторони, а з іншої – це те, що допомагає нам захистити себе. Розкажу, чому гнів буває для нас важливий, коли він буває нормою, коли ні, чому деякі люди швидко впадають у гнів, і що робити, як справлятися із своєю агресією і керувати своїм гнівом. І якщо вас легко розізлити, якщо вам важко стримувати свій гнів, агресію, і це впливає на ваші відносини з близькими, на роботі, на ваше самопочуття, тоді це відео для вас. І хочу почати із того, що гнів, роздратування, злість, агресія, неприязнь, лють, ненависть – це схожі між собою емоції, тільки із різним емоційним градусом, і часто про них говорять, що вони є негативними, токсичними, але чи завжди це так? Насправді гнів, агресія – це ні добре, ні погано. Це базова природна емоція, яка розвилася у нас в процесі еволюції, як інші базові емоції. І вона дана нам для того, щоб ми могли захистити себе. Тобто гнів виникає тоді, коли порушують наші межі, коли не задовольняються наші потреби і коли потрібно зробити якусь дію. Гнів – це абсолютно адаптивна емоція, яка живе у лімбічній системі, і от вміння керувати нею, використовувати собі на благо, говорить про те, що ця емоція буде зі знаком плюс. Тобто гнів може бути не тільки деструктивною емоцією, але й конструктивною. Все залежить від того, чи ми в контакті із ним і чи вміємо керувати. І от чи агресія зі знаком плюс, чи зі знаком мінус визначається лише наслідками. І якщо, наприклад, людина їсть, відкушує шматок хліба чи ще чогось, це та сама агресивна дія, яка важлива для нас і яка нікому не шкодить. Або дитина може смоктати груди і іноді наскільки це агресивно робити, що навіть покусувати. І для дитини важливо добре смоктати груди, звичайно, що не кусати. Для того, щоб поїсти, і це важливо для виживання. І вже по цьому можна сказати, наскільки дитина енергійна, як вона це робить. Тому що агресія – це енергія, і в когось її може бути більше, а в когось менше. Крім того, основна функція агресії, як ви вже знаєте, захисна, і завдяки їй ми можемо захистити себе. І гнів виникає у нас тоді, коли наші потреби не задовольняються.
І якщо в людини насамперед незадоволені фізіологічні потреби у їжі, воді, у сні, в повітрі, коли людина дуже сильно хоче в туалет, коли їй дуже жарко чи холодно, то звичайно, що вона буде різко реагувати. Коли не задовольняється її потреба право бути, існувати, а особливо коли вона блокується фізичним насильством, і тут гнів чи агресія буде як захисна функція. Наступна потреба – це потреба у безпеці, вона тісно пов'язана із попередньою потребою, і вона виникає не тільки тоді, коли є загроза, пов'язана з фізичним насильством, але й тоді, коли з психологічним насильством. І це нормально відчувати гнів, коли нас ображають чи коли нас принижують. І далі така важлива потреба – це потреба у любові, у визнанні і у повазі. І ми можемо гніватись тоді, коли ми втрачаємо любов, чи коли нас можуть покинути чи принизити. І ще однією важливою потребою є це потреба у свободі. І тут про захист наших кордонів. І ми будемо відчувати гнів, і це теж буде нормою, коли будуть без стуку заходити в нашу кімнату, коли без дозволу будуть брати наші речі, чи коли, наприклад, там будуть листати нашу переписку. То можна сказати, що агресія і гнів не є погані, а навпаки можуть нам допомагати. Вони стають поганими тоді, коли ми їх проявляємо у насильницькій формі. І якщо ми не в контакті із своєю агресією, якщо ми не вміємо керувати нею, тоді будуть руйнуватися наші відносини, якщо ми будемо її направляти на інших. А от коли будемо направляти на себе у вигляді аутоагресії через інші негативні почуття, наприклад, якщо гнів буде переходити у сум, тоді буде апатія чи депресія. Якщо буде переходити у тривогу, тоді будуть тривожні розлади, і це буде руйнувати нас. Тому що всі негативні емоції тісно пов'язані і швидко перетікають одна в одну, по-перше. А по-друге, коли ми будемо подавляти гнів, тоді це буде переходити у психосоматичне захворювання, яке буде шкодити нашому здоров'ю і яке буде важко вилікувати. Кожен з нас по-різному реагує на одну і ту саму ситуацію. І хтось може віднестися до неї байдуже, а хтось може сильно розгніватися, навіть якщо і вона не буде значною. Чому так? Від чого залежать наші реакції? Річ у тому, що всі наші зовнішні об'єкти, з якими ми будуємо відносини, так чи інакше, не є першими, вони або замінюють когось, наприклад, наших батьків, або є продовженням тієї історії, яка раніше розвивалася. І у кожного із нас за певних причин, можливо, це колись допомагало справитися із біллю, адаптуватися до тих обставин, які були, Або цей досвід передався із попередніх поколінь, від батька, матері, бабусі чи дідуся. Сформувалася своя стратегія виживання, яка визначає наші реакції. Чому так? Та тому, що нами керує лімбічна система, яка відповідає за виживання. І в складній ситуації роботу на себе бере більш древній мозок, а раціональний втрачає контроль над всіма когнітивними процесами. І коли там порушують наші межі, не задовольняються наші потреби, виникає конфліктна ситуація, у кожного із нас виникає своя реакція. І є чотири основні реакції: бий, борися, біжи і зігнися. Ці реакції виникають автоматично і несвідомо. І кожна із них може принести нам як і користь, так і шкоду. І хочу вам сказати, що навіть по нашому диханню можна зрозуміти, які у нас первичні реакції. І якщо ви хочете розібратися більше про патерни дихання, відео є у мене на каналі, посилання залишу в описі. І якщо у людини привична реакція «бий», то вона буде дуже швидко впадати у гнів, конфліктувати, наказувати, засуджувати, критикувати і навіть готова ударити. Сама по собі ця реакція войовнича, і вона нам потрібна для того, щоб ми захищали себе, відстоювали або щось завойовували, досягали бажаного, йшли до своєї мети. В іншому випадку з такою реакцією ми будемо дуже швидко втягуватися в конфлікт, сприймати все на свій рахунок і пізніше шкодувати, що у нас такі були спонтанні реакції. Якщо у людини домінуюча реакція «борися», тоді людина буде завжди сперечатися, доказувати, і тут теж вона може ображати, критикувати, знецінювати. І така людина вважає, що вона повинна все контролювати, тому що вона знає краще, ніж інші. І коли з неї не погоджується, тоді вона буде ображатися і гніватися. Якщо у людини реакція «біжи», тоді людина, як тільки буде стикатися із труднощами, буде відразу тікати, замість того, щоб вирішувати. І тут буде багато подавленої агресії, яка пізніше може бути направлена на інших. А от коли у людини стратегія «зігнися», тоді людина буде завжди з усім погоджуватися і навіть з тим, що їй не підходить.
І тут теж буде багато подавленої агресії. Більше того, людина може і не відчувати її. Мені здається, що вона навіть і не гнівається. Вона не в контакті зі своєю агресією. І такій людині будуть попадатися люди-агресори. Це може бути і чоловік-тиран, дружина, начальник, і навіть мама, яка постійно сварить, яка кричить і говорить якісь неприємні слова. І хочу сказати, що у нас можуть поєднуватися кілька стратегій. І на роботі ми можемо користуватися одною, а в особистому житті іншою. Більше того, зазвичай ми з іншими людьми намагаємося себе контролювати. Але якщо ми подавляємо агресію, не вміємо з нею справлятися, то пізніше ми можемо її перенаправляти на інших, як правило, на близьких людей або тих, хто слабше. І як я вам вже говорила, що агресія не є поганою. Вона стає поганою тоді, коли ми її проявляємо в насильницькій формі. Також тип темпераменту буде визначати наші реакції, холерики ще не встигли подумати, а можуть уже відреагувати. Наступна причина – це наш спосіб мислення. Як ми обробляємо вхідну інформацію, буде впливати на наші реакції. І кожен з нас по-різному сприймає ту чи іншу ситуацію. І часто ми можемо помилятися, не бачити різні сторони ситуації, створюючи помилковий погляд на неї і робити неправильні дії. У всіх нас свій спосіб мислення. І що робити? Насамперед потрібно прийняти рішення, що ви хочете навчитися реагувати по-іншому. І завжди пам'ятати про це. Пам'ятати, що агресія не є поганою. Вона стає поганою тоді, коли є негативні наслідки. Далі важливо розібратися, як і з ким ви реагуєте в тій чи іншій ситуації. Яка у вас стратегія поведінки? Яка у вас домінуюча реакція? Тому що вони у нас всі є, але зазвичай ми користуємося однією чи двома. Аналізувати свій стан, що відбувається і що до цього призводить. І якщо у вас сильні спалахи агресії, вам важко себе стримувати, зробіть глибокий вдих, видих, зверніть увагу на своє тіло, тому що тіло нас повертає до реальності. Можна порахувати до 10 і назвіть емоцію. Наприклад, я зараз злюся. Коли ми називаємо емоцію, по-перше, вона знижується, по-друге, включається наш раціональний мозок, тобто починає працювати наша префронтальна кора, і ми вже легше можемо оцінити те, що відбувається, проаналізувати ситуацію, розібратися, що саме викликає таку реакцію. Можливо, це порушують мої межі, не задовольняються мої потреби, а можливо, спосіб життя до цього призводить.
Далі це знайти для себе способи саморегуляції, які вам допоможуть справлятися із гнівом. Тому що для кожного вони будуть свої. І як ви вже знаєте, що агресія – це енергія дії, тому важливо зробити якусь дію. Це може бути люба фізична активність. Це може бути і ходьба, біг, танці, фітнес, побити грушу, і навіть ту саму подушку, поприбирати в кімнаті. Головне – рухатися. Ще дуже добре допомагає це крик. І добре виїжджати на природу, щоб дати собі таку можливість там, покричати чи зробити якісь такі дії, вчинки, які вам будуть зручні. І коли немає можливості виїхати на природу, можна це зробити у подушку. Подушка приглушує звук. Також є така ще цікава техніка – це гарчання. Зробити вдих і на видиху такий говорити продовжений звук гр. І ця техніка дуже подобається дітям, тому ви можете разом з дітьми її робити, так, вчити дітей випускати гнів. Далі це розібратися із своїми кордонами. Які мої межі? Де вони? А де межі інших? Мої межі розмиті або навпаки жорсткі. Я не заявляю про них, не говорю, як зі мною можна, а як ні, що мені підходить, а що не підходить. Терплю, а пізніше гніваюсь на це. А можливо, навпаки, я порушую межі інших, заходжу на їх територію і гніваюся через те, що їм це не підходить. І самий оптимальний варіант – це коли межі гнучкі. Я знаю, де мої, розумію, що з цим робити. Разом з тим, я поважаю межі інших. І при цьому я розумію, що іноді потрібно чимось поділитися, чимось пожертвувати, розділити територію чи якісь інші ресурси. І це нормально, тому що за допомогою гнучкості будуються здорові відносини і з світом, і з іншими людьми. І що важливо, так це навчитися вирішувати конфлікти, свої справи без насильства. Так, іноді ми можемо гостро відповісти, підвищити голос для того, щоб захистити себе, свої кордони, свою гідність, щоб нас почули, але цього не повинно бути багато. І є така техніка, яка допомагає повідомити співрозмовнику про свої потреби без почуття осуду, без образ, і це відмінно знижує напругу у конфліктній ситуації. І в чому вона полягає? Спочатку ви називаєте свої емоції, власні переживання стосовно ситуації. Ось, наприклад, я злюся.
Далі описуйте конкретні дії, які викликають ці емоції, без звинувачень і без претензій. Коли ти щодня затримуєшся на роботі, мені самотньо. Тоді пояснюйте, чому ці дії викликають у вас ці переживання. Тому що я починаю думати, що не потрібна і наші стосунки незначні. І тоді ви вже говорите те, що ви хочете від співрозмовника. Я б хотіла, щоб ми більше часу проводили разом, і ти по можливості не затримувався на роботі. Як це буде звучати одним реченням? Я злюся, коли ти щодня затримуєшся на роботі, мені самотньо, тому що я починаю думати, що не потрібна, що наші стосунки незначні, і я б хотіла, щоб ми більше часу проводили разом, і ти по можливості не затримувався на роботі. І ви побачите, наскільки ефективно так розмовляти. Так, спочатку, можливо, це буде для вас незручно, і вам потрібно потренуватися, але коли ми починаємо говорити із претензій, звинувачень, тоді загострюється конфлікт. А от коли ми називаємо свої почуття, тоді напруга знижується. І у мене на каналі є таке відео «Способи комунікації, як зберегти відносини». І там я розказую про три аспекти, на які важливо звернути увагу, щоб не зіпсувати свою розмову і не спровокувати конфлікт. І я раджу вам це відео подивитися, посилання я залишу в описі. Діліться своїми роздумами в коментарях, яку реакцію спостерігаєте в себе, як справляєтеся із агресією, із гнівом. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте це відео, можливо, воно буде ще комусь цікаве і зможе допомогти. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.